Якщо ти людина творча, креативна, діюча, яка створює якийсь продукт, інтелектуально чи фізично, неважливо.
Творческий, креативный, действующий, создающий какой-нибудь продукт, умственно или физически, неважно. Даже если ты просто чем-то отличаешься от других, то ты всегда будешь сталкиваться с такими негативными явлениями, как критика, осуждение и оскорбление.
Навіть якщо ти просто чимось відрізняєшся від інших, то ти завжди стикатимешся з такими негативними явищами, як критика, засудження та образи. І спочатку вони викликатимуть дуже неприємні відчуття і навіть залишатимуть якийсь неприємний осад.
Они будут вызывать очень неприятные ощущения и оставлять какой-то осадок.
Але потім, якщо ти не здасишся, швидше за все ти звикнеш і почнеш реагувати на них все менше і менше, і в легшій формі, а іноді взагалі перестанеш звертати увагу.
Но потом ты сдашься, скорее всего, ты привыкнешь и меньше и меньше, и а иногда вообще перестанешь.
Але ти завжди повинен бути готовий до того, що чим далі ти рухаєшся і ростеш, а твої проекти стають масштабнішими, чим більше ти сам стаєш популярнішим, а твій продукт пізнаванішим, тим більше буде шквал різного роду негативу в твою сторону і в бік твого продукту у вигляді критики, осуду, висміювання і образ.
Что а твои продукты становятся более масштабны, чем больше ты сам становишься популярнее, а твой продукт тем больше будет шквал разного негатива в твою сторону и в сторону твоего продукта, критики, осуждения, и оскорбления.
Це як частина шляху, який потрібно спокійно проходити.
Это пути, которые спокойно проходить.
І чим швидше ти в цьому навчишся, тим краще підуть твої справи.
Чем быстрее ты этому научишься, тем лучше пойдут твои дела.
Отже, якщо тебе задівають чужа критика та образи, значить потрібно вчитися правильно на них реагувати.
Задевает чужая критика и осуждение, значит, надо учиться правильно на них реагировать.
Хоча, забігаючи трохи наперед, у багатьох випадках доречніше сказати вчитися не реагувати на них.
Я немного наперед, во многих случаях учиться не реагировать на Но
Але, щоб до кінця і чесно розібратися з цим питанням, перш за все потрібно поставити собі інше питання.
с этим вопросом всего поставить себе другой вопрос.
Чому мене задівають чужі образи та критика?
Меня задевает оскорбление критика.
А задівають тому, що, мабуть, немає достатньої любові до себе, не вистачає впевненості і також страждає наше его чи самолюбство, яке дуже сильно бажає похвали та визнання.
Задевает потому, что нет достаточно любви, уверенности и также страдает наше эго, либо самолюбие, которое желает похвалы и признания.
Ось якби у вас було достатньо любові до себе, то ви були б впевненою в собі людиною, в хорошому сенсі, без перегинання, і ви не приймали б будь-які образи і критику на свій рахунок болісно.
Если бы у вас было достаточно любви к себе, вы были бы уверены в себе человеком, в хорошем смысле нет. Вы принимали бы и критику на свой счет болезненно. Также, если бы у вас было достаточно любви и принятия по отношению к другим людям, которые находятся на низшем по сравнению с вашим уровнях понимания и мышления, никогда не задевали слова.
Також, якби у вас було достатньо любові та прийняття стосовно інших людей, які знаходяться на інших порівняно з вашим рівнях розуміння та мислення, вас би ніколи не задівали їхні слова.
Но любовь
Але любов до себе – це зовсім інша тема, про це буде окремий ролик.
— тема, и отдельный ролик. А сейчас все же подойдем к теме оскорбления со стороны вопроса, как реагировать.
А зараз все ж таки підійдемо до теми образ та критики з боку питання, як реагувати. Ну, по-перше, такі ситуації можна і потрібно використовувати собі на благо.
Ну, во-первых, такие ситуации можно и нужно использовать себе на благо. То есть, если в каком-то конкретном зауваженні ты находишь то сам не заметил, не сообразил, не додумался, не увидел, то ты берешь это и применяешь.
Тобто, якщо в якомусь конкретному зауваженні ти знаходиш для себе те, що сам не зміг помітити, не зрозумів, не додумався, не побачив, то ти береш це і застосовуєш. Це те, що зробить тебе кращим і сильнішим.
Это то, что сделает тебя лучше и сильнее.
Питання залишиться тільки в тобі, чи дозволить твоє самолюбство прислухатися до критики інших.
Вопрос остается только в тебе. Позволит ли твое самолюбие прислушаться к критике других?
Адже іноді це може бути досить важлива і потрібна інформація.
Иногда это может оказаться достаточно важная и нужная информация. Не стоит обращать внимание.
Не варто забувати звертати на неї увагу. Схема проста.
Просто благодаришь, применяешь и становишься лучше.
Береш, дякуєш, застосовуєш і стаєш кращим.
По-друге, а чому саме необхідно реагувати?
Во-вторых, а почему именно надо реагировать?
Якраз в більшості випадків найправильнішим варіантом вибору буде не реагувати ніяк.
Как раз в большинстве случаев верным вариантом выбора будет не реагировать никак.
Справа в тому, що лише дуже мала частина критики нестиме в собі корисну для нас інформацію.
Лишь малая часть критики будет нести в себе полезную для нас информацию.
Насправді на твоєму шляху частіше траплятимуться диванні критики.
На самом деле, на твоем пути чаще будут попадаться диванные критики. Люди, которые ничего не сделали, ничего не достигли, но зато все знают, что и как делать, и даже берут на себя право судить твои действия и достижения.
Люди, які нічого не зробили, нічого не досягли, зате все знають, що і як робити, і навіть беруть на себе право судити твої дії та досягнення. І зрозуміло, у їхніх словах сенсу не знайдеш взагалі.
И понятно, в их словах смысла не Это как игра, задача которой является зацепить тебя.
Це як гра, завданням якої є зачепити тебе.
И чтобы в ней выиграть, самым правильным окажется достаточно простое решение – не реагировать никак.
І щоб у ній виграти, найправильнішим виявиться досить просте рішення – не реагувати ніяк.
С юмором отнестись, посмеяться, что люди бывают, осуждают, все же бывают глупые.
Можна з гумором віднестися, посміятися, що люди бувають, вибачте, нікого не засуджую, але все ж таки бувають дурні. Звичайно, деякі випадки, які прямо і безпідставно ображають тебе або твоїх близьких і твоїх клієнтів, потрібно розглядати окремо.
Которые клиентов,
Але все ж таки пам'ятай, найгіршим рішенням, яке ти можеш прийняти в таких випадках, буде боротьба.
то есть если
Тобто, якщо ти раптом надумаєш доводити протилежне своєму опоненту, або якщо почнеш відповідати йому тим же.
или тем же,
Хамити, намагатися образити, обзивати. У більшості випадків у віртуальному світі такі дії проявляються у вигляді негативних коментарів, повідомлень чи постів.
комментариев, сообщений или постов. В таком случае лучшее решение – это бан, список,
У такому разі найкраще рішення – це бан, чорний список та повне припинення будь-яких з'ясувань. Приблизно так і в реальному житті – триматися від таких людей якнайдалі і уникати будь-якого контакту з ними.
держаться всячески любого контакта с ними.
І по-третє, щоб мудро реагувати на провокації, засудження, негативну критику, образу, треба розуміти, чому люди так роблять, що їх підштовхує саме так чинити.
Чтобы провокации, оскорбления, нужно понимать, так делают, что их подталкивает так поступать. И здесь
І тут на перший план гордо виходить той самий головний герой – самолюбство або власне его.
выходит все тот же самолюбие или собственное эго.
Справа в тому, що нам дуже важко брати відповідальність за своє життя на себе.
Что на себя. Да,
Так, є багато сильних і впевнених людей, які діють сміливо та точно розуміють, що вони несуть відповідальність самі перед собою.
действует смело и понимает, что собой. Но категория людей, которые что-то делают, они не осуждают.
Але це якраз та категорія людей, яка щось робить, вони не засуджують.
Те, кто не делает ничего, они, возможно, в исключительных случаях также понимают свою ответственность, но крайне неохотно ее не принимают.
Ті ж, хто нічого не робить, вони, можливо, у виняткових випадках також розуміють свою відповідальність, але роблять це вкрай неохоче. А в основному вони її не приймають. Але їх его, самолюбство, хибна самооцінка нікуди не діваються.
Эго, самолюбие, ложная самооценка деваются.
А его, воно ж не визнає себе нереалізованим.
Оно признает несостоявшимся.
На те воно і его. Єдина можливість, яка залишається, це обманювати себе, піднімаючи свою самооцінку та свою важливість шляхом приниження досягнень інших.
Единственная возможность, которая остается, это себя, важность унижения достижений других.
Я називаю це психологією бідності та невігластва, яка є вірусною програмою і, на жаль, катастрофічно швидко поширюється серед молодих людей, і якої дуже важко потім позбутися.
Я называю это бедности и которая является вирусной программой и, к сожалению, катастрофически быстро распространяется среди молодых людей, от которой очень трудно потом избавиться и никогда не удается.
І багатьом це так ніколи і не вдається. Вона програмує суспільство на інертність у плані якогось саморозвитку, здійснення своїх справжніх мрій і бажань для того, щоб кожен залишався вигідним системі, соціальному і політичному ладу, а не собі самому.
Она общество на инертность в плане какого-то саморазвития, исполнения каких-то своих желаний, мечты, для того, чтобы каждый оставался в системе, и политическому строю, а самому.
Суть її в тому, що якщо хтось не може чогось зробити чи досягти насправді, то він може підняти свою важливість та хибну самооцінку, опускаючи інших.
Что кто-то что-то сделать или достичь на самом деле, то он может поднять свою важность и ложную самооценку, опуская других.
Тобто він не в змозі зійти вище за чиїсь реальні досягнення, а його его, звичайно ж, не може визнати себе невдахою.
То есть он не в силах зайти выше других реальных достижений. Его конечно же, себя неудачником, а тут оказывается, что это, собственно, не обязательно, ведь гораздо проще путь слабых опускать других.
А тут, виявляється, це, власне, і не обов'язково. Адже є шлях набагато простіший, шлях для слабких – опускати інших. Такі люди компенсують свою неповноцінність і невпевненість у собі шляхом порожньої, нічим не підкріпленої балаканини, суть якої зводиться на хибному піднесенні себе над іншими.
Такие люди компенсируют свою неполноценность и неуверенность в себе путем пустой, ничем не подкрепленной болтовни, суть которой сводится к ложному возвышению себя над другими. Это путь слабых и бедных, и
Це шлях слабких і бідних, душевно ніщих, і він має право бути. До цього потрібно відноситися спокійно.
к этому нужно спокойно. Люди, счастье, которые берут на себя и действуют, они никогда не будут тебя осуждать.
Люди, які живуть у любові та щасті, які беруть на себе відповідальність та діють, вони ніколи не будуть тебе засуджувати.
Да, также можно услышать с их стороны критику, но только если ты
Так, ти можеш почути з їхнього боку критику, але це тільки якщо ти сам запитаєш у них. І то в цьому випадку навіть у найнегативнішій критиці ти почуєш слова підтримки.
в этом случае самой негативной критики ты слова поддержки, и она будет нести в себе что-то мудрое, к чему
І вона нестиме в собі щось мудре, до чого варто прислухатися, але ніяк не буде спрямована на те, щоб тебе образити чи принизити.
но никак не будет направлено на то, чтобы тебя оскорбить или унизить.
На шляху зустрічатимуться різні типи людей.
Тут встречаются разные
Ті, хто нещасний, кому не вистачає любові і прийняття, дурні люди, слабкі, бідні, злі, вони будуть давати лише осуд, негативну критику, образи.
кому не хватает любви и принятия, глупые люди, слабые, бедные, злые, лишь осуждение, критику, оскорбление, и изо всех сил будут пытаться опустить тебя
І з усіх сил намагатимуться опустити тебе нижче за свій рівень, щоб втихомирити своє его.
чтобы свое сильные, с здоровой самооценкой,
Люди ж сильні, зі здоровою самооцінкою, ті, хто живе у любові та щасті, хто бере відповідальність на себе та діє, вони дадуть підтримку та віру в себе.
кто поддержку и веру в себя.
І знаєш що?
Знаешь, а
А найцікавіше те, що нам на нашому шляху потрібні і ті, і інші.
те и другие сильные нас
Сильні нас мотивують та надихають, а слабкі вони нас періодично встряхують, пробуджують, балансують.
пробуждают, балансируют.
Будь вдячний тим і тим, бери від тих і інших те, що тобі потрібно, і рухайся.
То, что тебе надо, двигайся. А начать
А щоб зовсім простіше почати ставитися до різноманітних образ, засудження і критики, включи уяву і пограй з собою в деяку гру.
критики, поиграй с собой в некую игру.
Уяви, що є собачки, які гавкають, є котики, які нявкають, а є кроти, які зовсім сліпі.
Есть собачки, гавкают, есть которые, которые мяукают, которые слепые. Каждый находится на своем уровне и занимает свое место.
Тобто кожен перебуває на своєму рівні і займає своє місце. А тепер уяви всіх тих дурних людей, які засуджують і критикують тебе, Тими самими собачками, котиками, мавпочками та кротами.
А теперь которые осуждают и критикуют тебя,
Тобто вони також знаходяться кожен на своєму рівні. І напевно ти розумієш, що невдячна це справа – сперечатися з собаками чи мавпами, показувати кроту те, що в нього немає можливості побачити. І, мабуть, тобі не захочеться гавкати у відповідь на кожного дворнягу, який залає на тебе на шляху, і кидатись у відповідь кожній макаці, яка кине в тебе якусь палицю.
Какую-нибудь палку.
Ти просто пройдеш повз них.
Них. Все те
Всі ті люди, що засуджують і критикують, вони на своєму рівні, а ти на своєму.
люди, своем,
Вступаючи з ними в конфлікт, ти починаєш гавкати на собаку, старанно показувати середній палець кроту або ж жбурляти шкіркою банана в мавпу. Іншими словами, ти опускаєшся до їхнього рівня. Не роби цього. Залишайся рівнем вище. Пам'ятай, що з дурнем може сперечатися лише дурень. Але й не бійся сприймати конструктивну критику. Працюй зі своїм его, підвищуй у собі рівень любові, прийняття, доброти, здорової самовпевненості, самоповаги, мудрості, і цього вже буде достатньо, щоб спокійно ставитися до негативних вискочок з боку нещасних людей, які не реалізувалися, а також адекватно розуміти і приймати мудру критику.
эго, повышай самоуверенности, достаточно, людей, а конструктивную критику.
Не забувай, що іноді ці до болю образливі коментарі здатні чітко сформулювати та скоректувати твою роботу. Як підсумок, просто завжди пам'ятай, якщо ти щось створюєш або змінюєш щось на краще, то тебе тут же негайно почнуть обговорювати, засуджувати та критикувати, адже ти знижуєш хибну самооцінку тих, хто цього зробити не може. І ти матимеш два варіанти: або не робити і опуститися до рівня своїх критиків і заздрісників, щоб вони почували себе на твоєму фоні добре, або не приймати ні цих людей, ні їхніх слів, і робити, змінювати себе і життя на краще, і щодня досягати нехай невеликого, але успіху, і радувати інших людей, таких самих творців та сотворців, саме з такими і варто дружити та спілкуватися, з тими, хто зрадіє твоєму успіху.
Этих людей небольшого
Бажаю успіхів! Якщо ти дієш і береш на себе відповідальність за своє життя, то в тебе обов'язково все вийде.
свою жизнь
І в цьому тобі ніколи не завадять жодні критики
завистники, критики
зі своїми осудженнями та образами. Знай, що перешкоджати тобі, як і допомогти, стовідсотково може лише одна людина – ти сам. Головне, не обманюйся, будь щасливий.